Він поїхав забирати побратимів та не повернувся. Днями в Авдіївці загинув командир першої роти тридцять дев'ятого батальйону Петро Карташов. Він був з Павлограда. Дорогою до своїх хлопців боєць з водієм потрапив під снайперський обстріл. Машина з'їхала зі шляху та підірвалася на фугасі. Ніхто не вижив. Петро вже дванадцятий павлоградець загиблий в АТО. На міському цвинтарі для хлопців зробили своєрідну алею. Відучора там є і могила Петра Карташова. Чоловік не дослужив місяць до дембеля.
двадцяте березня, Авдіївка. Одна з рот тридцять дев'ятого окремого мотопіхотного батальйону виходить на ротацію. Завдання у промзоні хлопці виконали. Треба забрати останню групу бійців. За нею вирушає сам комроти Петро Карташов.
Он за десять минут до выезда сфотографировался, отдал автомат, каску. Я говорю: зачем? Да у нас же ж тихо, спокойно. Все. И уехал. Он и Саша. Они от снайперской винтовки попали на мину. То есть, ну, съехали с дороги. И все.
В'ячеслав останній бачив Петра живим. Вони земляки. На згадку йому залишилася саме та фотографія командира. Коло будинку на вулиці ніде яблуку впасти. Тут прощаються з Петром Карташовим. Йому було тридцять сім. Біля труни, встеленої квітами, найрідніші люди – мама, дружина та сестра, та військові побратими.
Для воина, наверное, нет высшей э, награды, как за друзей своих погибнуть на, на поле боя.
Ще тиждень тому Петро був у відпустці вдома, цілий та неушкоджений, розповідає дядько Олександр. Каже, у квітні минув би рік його служби, та повернутися племіннику не судилося.
Сам родом он с Красноярского края, там он родился, город Черногорск. Ну, по-своему, и между собой мы общались, я его сибирячком называл. Хотел именно быть там, где он был. У меня был шок. Мне первый день, ну, вот это все в голове не укладывалось.
Побратими Петра передають дружині загиблого його речі. Грає тужлива музика. Траурна процесія рушає на міське кладовище. Дорогою випадкові перехожі зупиняються та затамовують подих від побаченого. За два роки війни на цвинтарі вже виросли пам'ятники загиблим в АТО. Коло тих хлопців буде й Петро.
Город у нас небольшой, мы знаем все друг друга. И город прощается уже с двенадцатым бойцом. Шахта героев космоса с третьим бойцом.
Чоловік тринадцять років пропрацював на місцевій шахті, був гірничим майстром, а ще добрим, відкритим, чесним і люблячим батьком. Шестирічний Захар та чотирирічна Поліна прощаються з ним.
Те, що батько помер, вони знають. Я хочу, щоб вони Побачили, скільки людей прийшло його вшановувати. Я дуже хочу, щоб вони зрозуміли, що їх батько герой.
Петро Карташов був мобілізований двічі. Перша повістка прийшла йому ще першого березня дві тисячі чотирнадцятого. Чоловік вже влітку повернувся додому, а за рік забрали вдруге. Він сам того хотів, каже дружина.
Сказати, що я прям дуже бажала, щоб він пішов. Ні, я не бажала, але ми всі розуміли, що це обов'язок. Обов'язок його як чоловіка, як гражданина. І коли ми розмовляли останнього разу, він казав: ти розумієш, що якщо не я, не такі, як я, то кому це все потрібно, хто нас буде захищати? Я захищаю своїх дітей, свою мати, свою землю.
Жанна впевнена, це було немарно. Навіть жителі Авдіївки, де загинув Петро, вдячні нашим бійцям, передали скорботний вінок. Уже нині побратими чоловіка з тридцять дев'ятого батальйону відправляються знову в АТО. Там у них нове завдання.
Будем дальше, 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 дальше.
Коли ви відправляєтеся знову?
Через час. Поговорю с семьей, да.
Я вам дякую, хлопці. Ви добре стоїте.
Спасибо.
Дякую вам.
Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.